Перше, що роблять росіяни на захоплених територіях, це е, змінюють назви міст, е, сіл, містечок і змінюють саме от е, забарвлення, тобто вішають свої там триколори, зафарбовують всі там жовто-сині надписи, е, знімають герби, тобто проводять свою, скажімо так, русифікацію. А ми от якраз таки показали таким вчинком, що е, Україна з міста Чернігова, в принципі, ну, нікуди не піде. Почалась, коротше, двіжуха, скажімо так. Ми вже були з самого ранку, десь в п'ятій, в шостій, да в п'ятій, мабуть, даже в пів, пів, пів п'ятої я був вже на точці збору. Е, вивезли на той момент сім'ю командира е, за Чернігів, ну, на- за Чернігів, за перше місце, скажімо так, де, в принципі, вже далі вони можуть продовжити свій рух більш безпечно. І повернулися в місто. Такі якісь там е, весна така рання, е, не дуже такі, погода була така пасмурна, мрачна, плюс е, почалась широкомасштабка, і якось з командиром вирішили всі такі в подавленому стані підтримати, що лі, всіх жителів міста, і вирішили на автомобіль, на капот приробити прапор. Почали його якби шукати, з'їхали додому, в мене завжди, ну, були прапори, там красно-чорний, е, жовто-блакитний, але щось не знайшов. Заїхали до командира, каже, у мене точно є. Заїхали, обшукали всю хату, блін, нема прапора. Поїхали в місто, їхали, їхали, проїжджаючи е, Деснянський суд в місті Чернігові, е, вирішили туди зайти. На диво, <laughs> голова суду був на місці, на робочому, е, це був четвер, е, він знаходився в себе в кабінеті, ми зайшли, поспілкувалися е, і запитали, типу, чи можна зняти прапор, е, скажімо так, з будівлі суду. Він каже, «Е, звісно, що ні, каже, в мене, каже, є е, запасний, е, я можу вам його подарувати. Ми отлично, естественно, з радістю прийняли цей прапор, вийшли і прикріпили на капот автомобіля. І вирішили просто е, почепити прапор на машину, е, приїхати в центр міста, е, зробити там, скажімо так, такі декілька крузів е, пошани, включити гімн України, щоб люди розуміли, що в цьому місті, е, в Чернігові, Україна, ніхто його здавати не буде, військові тут, е, ми будемо тримати оборону і показати, що е, цивільним людям, е, мешканцям міста, що вони не кинуті, тобто їх не залишили в біді, скажімо, там сам на сам з ворогом, а те, що е, ми будемо відстоювати е, саме наше рідне місто. І так ми з цим прапором на капоті проїздили досить великий час. Е, Він з нами був в усіх е, боях, скажімо, які проходили в місті Чернігів. І На першому бойовому виїзді, але, здається, ми його тоді якраз їхали вже, скажімо так, зустрічати російську колону і вирішили, щоб трішки замаскуватись під цивільних, е, зняти його саме з капоту і поклали в бардачок. Це якраз була така колона, яка і мала зайти першою в місто Чернігів. Там була вже вони пройшли, в принципі, всі мости, всі такі пункти, які е, можна було знищити. І в них, ну, майже була пряма дорога до самого е, центру міста. І коли ми вискочили на трасу, проїхавши на цивільній машині, тому що росіяни, мабуть, трішки, ну, не зрозуміли взагалі, хто ми, і були в такій розтеряності, скажімо так. Ми проскочили поміж їхнього «Тигра» і Б М П, виїхали на трасу, звернули в, міс-, в бік міста і побачили колону, де були і танки, і Б М П, тобто, ну, дуже багато броні і дуже багато піхоти саме російської. І як потім вже там виявилося, то досить багато співробітників Ф С Б там було, що нас і здивувало тоді, що половина була в військовій їхній цій формі, а ну, десь половина, ну, досить багато людей були саме в такій чорній формі, тобто без, скажімо, розпізнавальних знаків і так далі. Тобто саме в чорній формі тігри були покрашені в такий піщаний, ну, колір, тобто, ну, не який на той момент, в принципі, був на території не зелений там якийсь, а саме ми чомусь подумали, що це тігри були там з якоїсь Сирії перекинуті саме на війну з Україною. Підрозділ сформувався, скажімо так, досить спонтанно, скажімо так. Тоді потрібні були люди, які поїдуть зустрічати колону, і, в принципі, таких бажаючих досить багато не було, і знайшлось такі чотири таких відчайдушні людини, які сіли в машину з власною зброєю, у власному екіпіруванні. Нас тоді оперативне командування «Північ» забезпечило протитанковими засобами. Це були Ер Пе Ге, це були гранати, та, в принципі, і все. Тобто нас загрузили цілий багажник Ер Пе Ге і ящиками з гранат. Тобто, в принципі, досить-досить так нормально запакували, і цього б вистачило там потримати трішки їх на відстані, завдати значного такого урону. І поїхали, собственно говоря, шукати росіян, щоб їм завдати першого, скажімо, такого удару, пустити, як би мовити, кров. І після того у нас позивний командира був Кліщ, і до нас потім ще приєдналися добровольці.
Такі, як і ми, і потім вже всі просто якось спонтанно там почали називати кліщі, кліщі. І так у нас був такий невеличкий підрозділ добровольців, який називався саме Кліщі. Виїхали, виконали успішно завдання, тоді досить багато російської техніки знищили, також і стрілковий бій, він, мабуть, перший був під Черніговом, де саме от з росіянами зустрілися впритул. І потім, в принципі, весь цей час, який росіяни знаходились біля міста Чернігова, він був з нами постійно на машині або в машині, тобто поподорожував трішки і прийняв участь в бойових діях. І якось так склалося, потім ми його вже повісили в себе в розташуванні, і з часом так якось вийшло, з моментами переїзду, всі, ну, всіх цих моментів, він залишився в мене. І з того часу от і подорожує <laughs> по всіх точках, де знаходжусь я, і безпосередньо от зараз тут на Покровському напрямку. Коли вже їхав е, сюди, то якось так я навіть подумав, блін, брати, не брати прапор, а потім подумав, блін, та він уже стільки пройшов, скільки пробачив, думаю, якось обідно буде, що він не побуває в Покровську. Е, то, звісно, перше, що поклав до рюкзака, це якраз таки от прапор. В тридцять другу я приєднався трішки пізніше. Часть наших хлопців з підрозділу приєднались тридцять другу одразу в момент створення, тому що в нас був офіцер, він танкіст дуже класний, він перед повномасштабною служив в сімдесят другій бригаді, і потім почали шукати, скажімо так, танкістів для формування батальйону. І ну, оскільки з ним спілкувалися, він дуже фанатично відноситься до танків. Він сказав: хлопці, я хочу в танку. Ми, звісно, сказали без проблем, і пішов. І тоді якось так виявилось, що, в принципі, бригада формувалася поряд з Чернігівщиною, і, скажімо, в момент створення то вдалося познайомити, ну, оскільки ми, ну, продовжуємо спілкування і продовжили, то як тільки батальйон формувався, ми, в принципі, знали вже всіх. Тобто приїжджали в гості, знали командирів рот, там, командира батальйону, спілкувалися, допомагали чим могли хлопцям. Якщо була потреба, то намагалися там якісь сітки, ще щось, надавати допомогу. І в один момент, коли вивели після Торецька, по-моєму, на Чернігівщину. Чи не Торецька, не пам'ятаю. Е, ну, в общем, коли тридцять другу вивели на відновлення, е, якраз танковий батальйон знаходився поряд з Чернігівщиною. Е, і ми ж, звісно, приїхали в гості побачитися з хлопцями, з побратимами. І якось так спілкувалися, спілкувалися. На той момент вже було дуже скучно нам теж без діла сидіти. І ми попросилися перевестись саме от в батальйон танковий тридцять другої бригади. Взяли відношення, і <laughs> ми тут. Тобто приїхали якраз от на Покровський напрямок одразу.
Це виходить кінець осені двадцять четвертого.
Е, да, це от осінь двадцять четвертого року ми долучилися до уже батальйону танкового тридцять другої бригади і, в принципі, з того часу проходимо тут службу.
Ага, я уточню. А тобто, а так весь час ви були, ну, в цьому підрозділі на Чернігівщині?
Е, так, з Чернігівщини були відрядження на Харківщину, е, там ротації, е, потім також там пройшла зміна командування і ротації на Харківщину не стало. Тому, в принципі, я ж кажу, без діла було трішки скучно сидіти е, вдома, розуміючи, що е, там йде війна, хлопці воюють, віддають свої сили, а ми, скажімо так, сидимо трішки, ну, можна сказати, в тилу і не виконуємо жодних бойових завдань. Там, да, ну, розуміли, що, ну, прикордоння, виїздили там на е, прикордонні території, тобто там моніторили ситуацію, щоб не було повторення двадцять другого року, але саме таких бойових дій, ну, не було на Чернігівщині. Ну, на щастя, я, мабуть, скажу.
А на Харківщину це ви...
Це був двадцять третій рік, літо, це якраз тоді тридцять друга, де ми знову ж таки зустрічалися з тридцять другою бригадою, вони стояли тоді на Куп'янську, і нам було поряд, то ми заїжджали до них знову ж таки в гості, поспілкуватися, можливо, там якусь допомогу потрібно. І, в принципі, я ж кажу, з тридцять другою, з моменту її створення, якось так пішов такий зв'язок, що він, ну, за ці роки, поки ми були навіть на Чернігівщині, він, ну, не пропадав. Ми постійно були на зв'язку, постійно знали, як справи, і, в принципі, як склалося, так воно і є, що це дійсно гарна бригада, в якій хочеться і потрібно, <laughs> я скажу так, мабуть, служити. Ну, синьо-жовті прапори – це державна символіка. Недаремно, скажімо так, коли бійці отримують форму Зе Се У, то на плечі на шевроні є такий маленький прапорець жовто-синій, і всі з ним ходять. Це, як для мене, це не кольори, там, які потрібно вивішувати, десь там малювати на стінах. Це ті кольори, які мають бути в серці, в душі. І, знаєте, є зараз така Тенденція, що люди, які там дуже багато бігають з прапорами і там кричать, що там Україна понад усе, але в тяжкі часки, часи для України вони е, стають неактивними, окрім тобто якихось там е, гасел, розмов про патріотизм, е, вони, на жаль, нічого не роблять, е, тобто для перемоги України. А саме якщо е, ти вже назвав себе українцем, патріотом, я вважаю, е, ти в скрутний час маєш встати і допомогти своїй країні.
Е,